Сенсорна кімната знаходиться на нульовому поверсі та вирішує одразу два питання. Перше – це безпека, друге – це нормалізація психоемоційного стану. Простір кімнати має правильне та продумане зонування, а також відповідає наказам МОН про облаштування укриттів. Тут ми можемо побачити простір психологічного розвантаження, обладнаний сухим каркасним басейном з підсвіткою, бульбашковими колонами з м'якими безпечними тумбами, інтерактивну підлогу та інтерактивну пісочницю, пучок фіброоптичного волокна та цілком безпечну фіброоптичну штору, котра обладнана 3-мм захисною плівкою, світлові панелі, нескінченний колодязь та зоряне небо, обтяжуючу подушку та тактильні лабіринти. Цей простір застосовується при терапії сенсорній інтеграції, пісочній терапії, снузелен-терапії і є невід'ємною частиною реабілітації у психологів при неврозах, гіперактивності, тривожних станах, затримках психомоторного розвитку, проблем мовлення та адаптаційних розладів.